Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про книжку, яка вийшла у видавничій майстерні «Пантеон. Література та мистецтво» у харківському видавництві «Експрес-книга» Марії Дорощук «Украдена весна». Книга має два розділи, один з яких вірші написані до війни, а другий – вірші під час війни. Отож, до вашої уваги вірш «Весна». Весна мені пробуджує митця, і я шкодую, що не вмію грати, мелодією чарувати серця і душі вчити в унісон співати. Мені тоді здається, що без фарб усіх барв весни ніяк не передати. Але не кожному із нас дано талант, не вся картина може малювати. Проте мій відчай без сліда зника, коли в мені пробуджується слово. Весна торкається тоді мого рядка, і оживають гами кольорові. Другий вірш. І одного весняного ранку ми зачинимо двері у ніч, і, скупавшись в росі на світанку, вийдем сонцю ясному навстріч. Струсим втому, омиємо рани, і молитву зішлемо в блакить. І, про... і попросимо сонце весняне, щоб навчило, як воно жить. Посміхатись, радіти, співати, сіять квіти, ростити дітей, через біль, через відчай і втрати, вірить в Бога і в добрих людей. І, зберігши в душі все нетлінне, ще сильніше, ніж досі, любить рідну землю, свою Україну, ради неї вмирати і жить. Книга з підписом авторки знаходиться у Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка.